Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на такий пристрій, як Tiny Spectrum Analyzer. Надходить він в такій от коробочці, має такий ось зовнішній вигляд. Тут є два виходи, вихід C A L і вихід R F. Вони закриті такими заглушками, заглушки знімаємо, бачимо тут два таких ось цікавих роз'єми. Тут зверху є вмикач і є тут коліщатко, яке дозволяє переміщувати вказівник на дисплеї, а також може використовуватись для навігації по меню цього пристрою. Знизу тут є U S B Type-C порт для того, щоб заряджати акумулятор. Акумулятор заряджається від звичайної зарядки від телефону. І також сюди ставиться флешка. Тут є вже флешка на тридцять два гігабайти. Флешка ставиться для того, щоб зберігати скріншоти екрану, запис екрану, зберігати різні конфігурації. Також тут є роз'єм для підключення навушників, для того, щоб прослуховувати сигнал. А також, мабуть, можна використовувати цей пристрій як радіо. Це Tiny Spectrum Analyzer Ultra. Він працює на частотах від ста кілогерц до вісімсот мегагерц і від вісімсот мегагерц до п'яти і три гігагерц. Це він відображає дуже точну частоту. Також тут можна активувати режим Ультра, тоді він буде працювати до шести гігагерц. А взагалі шкала виміру тут дванадцять гігагерц. Також в комплекті з цим аналайзером йдуть така ось антенка, яка також може використовуватись. Вона ловить сигнал, але, звісно, що дальність виявлення пристроїв з такою антенкою невелика. Такий ось іде перехідник ес ем а Мама-Мама. В комплекті також йде такий ось медіатор для того, щоб клацати по екрану. Також в комплекті є стилус, два таких ось дроти з ес ем а перехідниками для підключення різних антен. І також йде в комплекті кабель U S B Type-C. Перед тим, як вмикати пристрій, треба його відкалібрувати. Для того, щоб відкалібрувати пристрій, беремо цей перехідник, що є в комплекті з пристроєм, і з'єднуємо два виходи між собою. І е, вмикаємо цей пристрій. Як ми бачимо, знизу тут відображає шкалу. І для того, щоб відкалібрувати пристрій, ми натискаємо стилусом по правій стороні екрану, і в нас з'являється таке ось меню цього пристрою. Для того, щоб воно пропало, тицяємо посередині екрану. Коли ви перший раз вмикаєте пристрій, у вас ще не активований режим Ультра. Для того, щоб активувати режим Ультра, ми йдемо в Config. Тут вибираємо More, далі вибираємо Enable to Ultra. І для того, щоб активувати режим Ultra, вводимо код сорок три двадцять один і натискаємо Enter.
Після цього режим Ультра в нас активований, і ми бачимо, що в нас знизу шкала змінюється від нуля герц до трьох гігагерц. І тут ми бачимо, нам відображає частоту. Після того, як ми активували режим Ультра, нам треба відкалібрувати пристрій. Для цього ми також йдемо в меню Config, Level Cal і натискаємо Calibrate п'ять і чотири і натискаємо Calibrate. Калібрування може зайняти десь дві-три хвилини, тому треба почекати. Після того, як калібрування закінчилось, ми бачимо Calibration Complete, Touch Screen to Continue. Ми натискаємо на екран, і пристрій можна вважати, що відкалібровано. Після того, як відкалібровано пристрій, ми виконуємо self-test. Тест також займає деякий час. У нас повинні всі ці пункти стати зелені. Бачимо Touch Screen to Continue. Після того, як ми відкалібрували пристрій, можна підключити до нього антенну для того, щоб дивитися частоту. Антенна підключається до нижнього гнізда ер еф. Ось я підключу антенну, що є в комплекті. Як ми бачимо, що вона починає приймати якийсь сигнал на частоті двісті сімдесят дев'ять мегагерц. Але це нам е, трішки не цікаво, це, мабуть, телебачення. Цей пристрій рекомендував купувати військовий Сергій Флеш. Нас більше цікавить е, частоти, на яких працюють дрони. А це частоти від восьмисот мегагерц. Але для виявлення ворожих безпілотників варто використовувати антенну на дев'ятсот мегагерц направлену, спрямовану, але з кількістю елементів не більше семи, для того, щоб була не дуже вузькою діаграма направленості. Після того, як ми підключили антенну до гнізда ер еф, ми вмикаємо пристрій. Ось пристрій нам, наш вімкнувся. У нас зараз вибрана частота від восьмисот мегагерц до тисячі дев'ятисот мегагерц. Вибраний у нас такий діапазон. Маркер один у нас стоїть на такому ось піку і показує, що в нас є сигнал на частоті, на частоті дев'ятсот п'ятдесят мегагерц. Наразі це показує частоту чотири джі. Так виглядає частота чотири джі дев'ятсот мегагерц. Для того, щоб виставити частоту, ми натискаємо по правій стороні екрана. Тут натискаємо пункт Frequency, натискаємо Старт. Старт починаємо з восьмисот мегагерц і натискаємо М мегагерци. Далі Стоп.
Це кінцева частота, вона може бути до дванадцяти гігагерц, але в цьому випадку ми матимемо дуже широку шкалу і в нас буде дуже неточний вимір, тому вибираємо, наприклад, до два і п'ять, можемо дві тисячі п'ятсот мегагерц або два і п'ять гігагерца. Ось. Тобто або дві тисячі п'ятсот мегагерц, або два і п'ять гігагерца ми отримаємо ті ж самі параметри. Ось, тобто ми бачимо, зараз наш аналізатор частот просканував цей діапазон від восьмисот мегагерц до двох з половиною гігагерц за допомогою цієї встроєної антени. Далі ми можемо, наприклад, вибрати маркер центр. Це таким чином наш маркер становиться по центру ту частоту, яку він, яку знайшов аналізатор першою, він розміщається по центру, але це не треба робити. Досить таки багато тут якихось цікавих непотрібних налаштувань. Зараз просканується цей діапазон, і ми бачимо, що тут по цьому діапазону в нас є на дев'ятсот мегагерц. І ось сплеск ми бачимо на цій частоті або на цій частоті. Для того, щоб ці сплески були більш інформативні, ми натискаємо на дисплей, натискаємо Waterfall і натискаємо ще раз Waterfall. Щоб швидше відбувалося сканування, ми натискаємо по лівій стороні екрану, тут де скан, і в нас в правій стороні натискаємо Fast. У нас буде відбуватися швидше сканування екрану, швидше сканування діапазону. Як ми бачимо, зараз <clears throat> був такий момент, ось маркер перескакує на частоту дві тисячі чотириста мегагерц, показуючи, що вона досить сильна. Тобто ми бачимо тут сплески, і ми бачимо на водоспаді такі формуються білі лінії. Це сплески частоти. Тобто ми бачимо, що поряд знаходиться потужне джерело сигналу на дев'ятсот мегагерц і досить потужне джерело сигналу на частоті дві тисячі чотириста мегагерц. І це дві тисячі чотириста мегагерц, це частота Wi-Fi від Wi-Fi роутера, який вімкнений неподалік від цього аналізатору частот. Для того, щоб ці піки у нас почали відображатись більш інформативно, ми натискаємо на Level і вибираємо L N A. L N A – це підсилення частот, і в нас буде на дисплеї відображатися більш інформативно Ці джерела частот, які в нас зараз є, вони почали відображатися більш інформативно дві тисячі чотириста мегагерц. І е, тут е, це частота тисяча вісімсот мегагерц, а це частота дві тисячі сто мегагерц. Тобто це чотири джі на тисячу вісімсот мегагерц, а це три джі на частоті дві тисячі сто мегагерц. Але ось іще почало відображатися чотири джі на частоті дві тисячі шістсот мегагерц. Але маркер у нас зараз один, тому тут на дисплеї відображається частота тільки та, на якій знаходиться маркер. Ми можемо додати кількість маркерів на екран. Для цього ми натискаємо на маркер і, наприклад, додамо ще аж, ну, давайте додамо шість маркерів. І ми бачимо, що, наприклад, маркер один у нас встановлений на частоті дев'ятсот сорок сім мегагерц. І бачимо мінус шістдесят п'ять децибел. Маркер три встановлений на частоті тисяча вісімсот мегагерц. Маркер п'ять на частоті дві тисячі один мегагерц. Ось ми бачимо, що маркери перестрибують, а можна, наприклад, щоб їх було всього два. Таким чином набагато зручніше переглядати і стає набагато зрозуміліше, що відбувається в нас в радіоефірі. За допомогою цього пристрою ми бачимо, що поряд з нами знаходиться джерело радіосигналу на дев'ятсот сорок один мегагерц, і таким чином ми можемо відслідковувати сигнал. Отже, алгоритм дій після того, як пристрій вже відкалібрований, дуже простий. Ми беремо, вмикаємо цей пристрій, під'єднуємо до нього антенну. Як ми бачимо, в нас зберігся після вимкнення діапазон, це від вісімсот мегагерц до дві тисячі дев'ятсот мегагерц. Натискаємо справа дисплей, Waterfall два рази. Далі натискаємо Level і активуємо режим ел ен а. І таким чином ми бачимо підсилення сигналу. І е, також ми можемо за допомогою цього коліщатка е, вправо-вліво зміщувати маркер. І е, таким чином ми можемо переглянути пік частот, на якій знаходиться маркер. Тобто ми бачимо, це дві тисячі сто мегагерц у нас пік. І ми бачимо, що дві тисячі чотириста мегагерц це в нас пік, це мій Wi-Fi роутер, який знаходиться тут поряд. І ось частота, оцей маленький пік, це частота дві тисячі шістсот мегагерц. Це частота чотири джі. Ось, як бачимо, тут у нас відображає на водоспаді ці сигнали, і ми можемо їх переглянути. Якщо я зараз, наприклад, вимкну свій Wi-Fi роутер, то сигнал на два і чотири гігагерца в нас стане меншим.
Зараз я вимкну Wi-Fi роутер, і ми бачимо, що сигнал два і чотири став трішки іншим. Це тому, що антена ловить два і чотири гігагерц від інших Wi-Fi мереж, які знаходяться далі. Ось, а Wi-Fi роутер мій вимкнутий, і Wi-Fi сигнал, як ви бачите, почав відрізнятися на водоспаді. Він став таким, подекуди є сплески, але це вже не те, що було. Таким чином виглядає віддалення джерела сигналу. Тобто зараз приймає сигнал від джерела радіохвиль, який знаходиться досить далеко і досить малої потужності. Це десь сто міліват потужність роутера, і він знаходиться досить далеко, і тому ми бачимо, що сигнал, сигнал відображається менше. Також ми можемо підключити іншу антенну до цього пристрою. У нас пропав сигнал. Зараз я ось приєднаю таку саморобну антенну, хоча вона на частоту тисяча вісімсот мегагерц, але тим не менше спектр сигналів вона зможе нам вловити. Це хороша мідна антена. І ми бачимо, що в нас почав відображатися набагато краще весь спектр сигналів. І, до речі, ми бачимо, що сигнали від Wi-Fi роутерів, вони стали відображатися значно краще. Антена з міді такого типу, ось вона є набагато потужнішою, ніж така ось штирьова антена. І е, тому вона набагато краще вловлює сигнал від джерел. Ви бачите, як змінився сигнал, ви бачите, як почав відображатись. Така антена на дев'ятсот мегагерц буде дуже добре працювати. Так на аналізаторі виглядають частоти від чотири джі і три джі мереж, і також так виглядають Wi-Fi роутери. Я вам покажу картинки з Facebook-сторінки Сергія Флеша, як будуть виглядати на такому аналізаторі безпілотники, як виглядає безпілотник Lancet, Merlin. Ось. Тобто, придбавши собі такий аналізатор спектра, встановивши антенну зовнішню, як рекомендує Сергій Флеш, зробивши ті налаштування, які я вам показав, і ви вже можете сканувати радіоефір, ви можете бачити, що відбувається у вас в радіоефірі. І е, таким чином можна встановити спостережний пункт.
Зараз я ввімкнув свій Wi-Fi роутер, і ви бачите, як пік частоти два і чотири гігагерц почав збільшуватись, особливо коли е, спрямовуєш антенну в е, тому напрямку, де знаходиться цей Wi-Fi роутер. Пік прямо дуже суттєво відображається. Також там, здається, знаходиться е, базова станція чотири джі. Ось, але бачимо, що прямо ну, два і чотири, прям дуже. Як я вже казав, можна встановити більше маркерів, наприклад, вісім маркерів можна встановити. Як бачимо, ці всі маркери знаходяться один біля одного, і е, іноді бува важко відслідкувати конкретну частоту, тому для того, щоб було більш зручно відслідковувати, нам треба зменшити діапазон, тобто, наприклад, хай це буде тисяча двісті. Це для прикладу. Він почав сканувати цей діапазон, і в нас от маркери на е, таких ось піках знаходяться, і ми бачимо, що е, в принципі від дев'ятсот п'ятдесяти по дев'ятсот дев'яносто вісім мегагерц десь приблизно. Е, як ми бачимо, що в нас ось цей діапазон, тут знаходиться чіткий сигнал. Можемо залишити, наприклад, два маркери. Тут і так зрозуміло, що відбувається. Ось, тобто в користуванні цим пристроєм нема нічого складного. У нас в наявності є мідний кабель R J п'ятдесят вісім п'ятдесят Ом. Його можна буде замовити. Для цього звертайтеся в наш Telegram, підписуйтесь також на нашу групу Telegram. Також можете звернутися до нас в Telegram і придбати цей вже налаштований частотний аналізатор за ціною AliExpress. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або на Viber, WhatsApp, Telegram плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.